Будує бізнес, допомагаючи окупантам. Шевченківський районний суд Чернівців виніс вирок підприємцю з Генічеська, який обслуговує автомобілі окупантів за контрактами з держструктурами Р Ф. Служба безпеки України в Чернівецькій області зібрала докази вини колаборанта.
Після повномасштабного вторгнення підприємець, який спеціалізується на ремонті та обслуговуванні автомобілів, одразу перевдягнувся. Причому і в буквальному, і в переносному сенсах. Він одразу почав підтримувати окупантів і, щоб завоювати прихильність рашистів, змінив свій звичайний одяг на уніформу Збройних сил Р Ф та з власної ініціативи почав ремонтувати їхню техніку. Також він перереєструвався в окупаційному управлінні Федеральної податкової служби Р Ф по Херсонській області як приватний підприємець і активно просував свої послуги незаконним установам.
Серед клієнтів фігуранта були створені окупантами прокуратура та М В Д Р Ф, а також місцевий автодор. Зловмиснику присудили чотири з половиною роки за ґратами з конфіскацією всього майна. Тривають заходи для притягнення засудженого до відповідальності.